Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірний пісочний пиріг із ніжною сирною заливкою та ягодами. Цей десерт точно подарує вам справжнє задоволення. Тож готуємо. Для основи нам потрібно 230 г борошна. До нього додаємо 1 чайну ложку розпушувача та перемішуємо сухі інгредієнти між собою. До сухої суміші додаю 60 г масла і перетираю між собою. Потрібно, щоб утворилася гарна крихта. Тепер потрібно з'єднати одне яйце і один жовток, до нього додати дрібку солі, 3 столові ложки цукру та перемішати між собою. Яєчну масу вливаємо до нашої крихти і замішуємо тісто. Ось таке воно виходить, еластичне, не розсипається і не липне. Форму діаметром 20 см я застелила пергаментом, а тісто розкачала у пласт. Тепер викладаю основу. Якщо по бортикам є щось лишнє, я зрізаю, а де не вистачає, додаю. Тепер приступаємо до начинки. 250 г кисломолочного сиру. Жирність неважлива, в мене домашній сир. Додаю 6 столових ложок цукру, дрібку солі і ванільний цукор за смаком. Туди ж додаю 3 столові ложки крохмалю, але я би додавала 4, тому що додавала заморожені ягоди, які впустили свою воду. Одне яйце і один білок, 4 столові ложки сметани. Тепер потрібно все перебити погружним блендером. Начинка готова. Тепер приступаємо до зборки пирога. Спочатку викладаю 150 г ягід, у мене заморожені. І, як я вже казала, я би додала 4 столові ложки крохмалю, тому що вони впустили свій сік, а це впливає на консистенцію пирога. Тепер заливаю все нашою сирною заливкою і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Мають гарно підрумянитись бортики. Ось такий пиріг виходить, він в мене постояв пару годин і стабілізувався. Тепер можу нарізати і пробувати. Отже, наш пісочний пиріг готовий. Він вийшов неймовірно ніжним, із ідеальною пісочною текстурою та ароматною ягідною начинкою. Смак просто неперевершений, і він обов'язково сподобається кожному. Всім смачного!